І так, дорогі друзі, привіт, це Андрій, канал Ремонт Душі. Страх – одна з найпотужніших емоцій в нашому тілі. Він як і може врятувати нас, так він нас може і блокувати. А ще він нас може вбити або зруйнувати наше життя. Чому так відбувається? Адже від чого це залежить? Насамперед це залежить від того, як ти програмуєш своє життя і як ти працюєш з цією потужною емоцією. Сьогодні ми розберемо страх із трьох точок зору. З точки зору когнітивно-трансформаційного підходу, перше, це як страх впливає на наші думки, нашу долю, наше життя. Нейролінгвістичне програмування, як перепрограмувати страх, щоб він став нашим ресурсом, а не нашим покаранням. Та метафізично, як страх формує нашу реальність, впливає на поле і що можна з цим робити. В кінці я дам три поради, що потрібно робити зі своїм страхом, щоб він не руйнував твоє життя. Пішли далі. Страх, який програмує твою реальність. Є таке поняття, як когнітивні фільтри. Я вже про них трішки розповідав. Це ніби окуляри, в яких ми знаходимося і через які ми сприймаємо цей світ. І якщо когнітивні фільтри дуже сильно викривлені, то тоді страх може створювати дуже серйозні проблеми під час виникнення і потім після того, як його потрібно буде відпустити або його подолати. Уявляєте, коли ви бачите все навколо, як воно реально відбувається, і, не дай Бог, ви ходите в окулярах. І тут наступає дуже страшна історія. Це викривлення. Інформація, яка відбувається, потрапляє вам в мозок, мозок запускає певні сценарії, які дають в організм певні гормони, ви це все запам'ятовуєте на рівні тіла, на рівні емоцій і потрапляєте в залежність, в пастку, в зв'язок зі страхом, який потім може виникати і вас постійно блокувати. І так, страх як порятунок. Колись давно наші предки виживали в зовсім інших умовах, і страх їм був потрібен для того, щоб швидко реагувати, для того, щоб мобілізувати своє тіло, і механізм гормональних добавок в вашу кров, який робить страх, це необхідна складова, але ми зараз живемо в світі, де вона потрішечки нівелюється. Він повинен бути, але механізм його запуску став настільки простий, що його використовують в маркетингу. Страх в маркетингу – це коли вас залякують і ви купляєте таблетки, достатню кількість непотрібних речей і живете в такій бульбашці, яку сплели вам маркетологи, використовуючи страх Страх бути не такими, як всі, страх бути немодним, страх бути негарним. Але є ще інші форми страху, які в нас можуть блокувати. Ваше бажання змінити роботу, страх, який блокує вас змінити неправильного партнера по життю, страх, який блокує вас вийти на вулицю і почати нормально функціонувати, жити. Страх того, що треба працювати над своїм тілом, щоб воно було гарним. І це все про страх. Страх як руйнування. Якщо страх дуже глибоко закорінений у нашій підсвідомості, він здатний формувати наші переконання, а наші переконання формують нашу реальність. І це вже дуже серйозно. Це доходить інколи до самосаботажу, до створення негативних сценаріїв і потрапляння в дуже тяжкі депресивні стани. Те, що ти боїшся сформувати свою реальність, якщо боїшся втратити, ти втратиш. А якщо боїшся помилитись, ти просто не дієш і відбувається блокування. Як можна перепрограмувати страх? Так, звичайно, є чіткі установки, які я вам зараз дам, і ми з вами попрацюємо над вашим страхом. Так, почнемо. Я боюся. Що робити з цим? От ви відчуваєте це слово, ці слова, цей стан «я боюсь». Ми беремо і змінюємо це відчуття на слово «я відчуваю зміни». Тобто, коли ви бачите, відчуваєте страх, будуть зміни, і ви повинні позитивно до цього відноситись. Тобто всередині має бути запущений механізм «я відчуваю зміни». Якщо ви відчуваєте таке відчуття, або всередині вас голос каже «мені страшно діяти, я не хочу діяти, це мене блокує», змініть паттерн мислення на «цей страх показує мені, що я виходжу на новий рівень». Тобто уявіть собі, що ваша дія, від якої ви уникаєте, вона має вивести вас на новий рівень, дати вам енергію, дати вам новий ресурс. Тепер закрийте очі і уявіть себе без страху. І почніть візуалізацію повноцінного простору, де ви не боїтесь, де страх попав під ваш контроль, де ви з нього витягуєте енергію, інтегруєте її в своє життя, таким чином підсилюючи власні дії. Закрийте очі і поуявляйте, покрутіть моделі з різних сторін. Чим частіше ви будете робити цю вправу, тим швидше ви витягнете зі страху всю енергію і зможете побудувати нову класну реальність, де нема місця страху. Тепер ще одна дуже важлива вправа.
Закрийте очі і згадайте себе, коли ви були от мега-красавчиками. Ви відчували наповнення енергії, ваше тіло вібрувало на позитивних емоціях. Закрийте і згадайте, коли ви прям були переможцем. І прив'яжіть до цього відчуття якусь дію, там стиснення кулака, наприклад, або схрещення пальців. Ну, простіше стиснути кулак, просто, отак. Закрийте очі, і от коли ви уявляєте, як коли ви були переможцем, стисніть кулак. І тепер, коли вам буде страшно, ви можете стиснути кулак. Таким чином, ви активуєте цю енергію впевненості в собі і перепрограмуєте в той момент ту реальність в кращий бік. Ви зміните паттерн старої поведінки. І так, ще раз, закриваємо очі і уявляємо себе, коли ви перемагали, коли ви досягли успіху, коли були максимально впевненими і відчували перемогу. Закрийте очі, стисніть кулачок. Прив'яжіть це відчуття до дії. І наступного разу, коли вам буде страшно, спробуйте. З першого разу може не вийде, але працюйте з цим. І так, як страх змінює ваше метафізичне поле? Ми ж в просторі, яким ми впевнені можемо керувати силою своєї думки і власним наміром. Тому з цієї точки зору ми маємо обов'язково подивитися на страх, який впливає на вібрації нашого мозку, а все інше потім транслюється назовні. До речі, ви знали, що в метафізиці страх підтверджений наукою? Це вібрації на дуже низькій частоті. Це вібрації на дуже низькій частоті, які перекривають всі ваші можливості. Тобто, коли ви вібруєте довго на вібраційній платформі під назвою страх, ваш мозок випромінює хвилі, які блокують всі потенційні можливості. Тобто страх – це доведений метафізичний процес вібрації на низькій частоті вашого мозку. Коли ти боїшся, твоє поле енергетичне навколо стає тяжким. Що це означає? Люди зчитують з тебе твій страх. Це прямо на емоційно-енергетичному рівні. Видно, відчувається. Простір відповідає тобі, підтверджуючи твій стан. Ти фактично починаєш притягувати до себе те, чого ти боїшся. І ці сценарії ти множиш, множиш, множиш за рахунок того, що ти притягуєш і вібруєш на енергії страху. Куди спрямована твоя увага, туди спрямована твоя енергія. Ти фактично примножуєш і притягуєш те, чого ти боїшся. І так, три простих поради, як трансформувати страх собі на користь.
Перше. Запитай себе, що буде, якщо ти перестанеш боятись. От просто візьмеш і перестанеш боятися. Часто ми боїмося не самої ситуації, яка з нами відбудеться, а змін, яких вона може принести. Усвідомлюючи це, ти почнеш потроху брати контроль над страхом. Проживай страх фізично. Коли ти боїшся, візьми, напруж всі м'язи отак, всі м'язи напруж і видихни. І ти відчуєш, як тобі стане легше, ти візьмеш під контроль своє тіло. Тобто, ще раз, ти напружуєш всі м'язи і потім видихаєш. І третє. Створи ритуал перепрограмування страху. Створи ритуали по демонтажу страху із своєї психіки. Візьми на листочку, напиши те, чого ти боїшся. Запитай себе, чи насправді це страх, чи це нав'язана тобі кимось думка зі сторони. Візьми і спали цей листочок, порви його. Створи ритуал, в якому ти відпускаєш страх і береш своє життя під свій контроль. Страх – це твій вибір. Страх може бути твоїм порятунком, якщо ти вмієш використовувати його в свою користь. Але він може бути і руйнівником, адже він блокує тебе від наступних кроків, від нових дій. Страх блокує тебе від самого себе, таким чином блокуючи тебе і твоє життя. Страшно не прожити життя, а просидіти в страху, боячись вийти на вулицю, боячись зробити крок назустріч невідомому. Ти не жертва страху, ти його господар. Все залежить від того, як ти його використовуєш. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. Сьогодні ми з вами говорили про страх. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Пішли далі.